Закінчив монтаж котельні теплої підлоги. Ось так вона виглядає. Намотана тепла підлога шагом 15 см. Поріг намотаний, обійдений трап та зроблений короб для майбутнього формування зливу в каналізацію. Також в систему подано дистильовану воду. Тиск тримає, все вірно зроблено, все зроблено без пошкоджень, без втрат води. На цьому монтаж теплої підлоги фанкойлів розводки води закінчено.